За порушення порядку проведення акцій, мітингів, зборів, походів громадян.
Він не тоталітарний цей порядок. Ми підійдемо до відділку міліції, тому що, очевидно, ми звертаємося до міліції, а не до пам'ятника Шевченка.
Hands up, hands up. Все менты ублюдки, пятнадцатые сутки. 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 Сколько ложков мы парни работают как шавки, и в школе пиздили, мощно хуярили палками. Теперь пошел в отрыв на нас с тобой, брат, за всю хуйню, за мутные движухи, за водку во дворах. Закон не писан серым, не дать человека в погонах. Тут правит ненависть, жестокость, забыть про законы. Власть порождает зло, зло прячется за серой формы. Ты защищаешь народ? Да ты продал свою жопу, кому не знаю еще. И честно знать не желаю, крути педали легавые, пока пизды не дали. Не наебешь, все пацаны с районов знают, какими темными делами вырубаешь мани. А сколько подставных людей сейчас гниют на нарах, сажать.
Запорожців. Хай він почує, справжній запорожець і справжній герой, людина волі і витримки, яка зараз карається, можливо, за нас, яку зараз катують, відповідає своєму прізвищу. Він зробив так, свою честь він не проміняв ні на що, зробив так, як мав би вчинити кожен чоловік. Зараз ми ще поставимо і ще будемо ставити декілька пісень для Віталія Запорожця. Хай чує, що його село з ним, що Ukraine з ним, що його ніхто не покинув, і ми будемо битися до нього. І вірю,
п'ять тисяч гривень міліція забрала, а потім всю ніч сиділи за воротами у уголочку, чекали, що Віктор Віталій прийде, і ці п'ять тисяч вони употребляли. Віталій, я, з Віталієм я зустрічався декілька разів. Нормальна людина, освічена, юрист. Ну, я поняв так, що він дуже такий патріотичний за свою країну. Ну, а безпредельні міліцейські ходили, угрожали людям, сидять старушки, а вони говорять, якщо не буде, не знайдемо два дня, будемо палити село. Можете представити, що це таке залякування людей.
Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский!
Ночь наступает, и бой за свободу первое дело, когда берут ни за что, влепив висящее дело. И дело в том, что предела нет, и чем дальше, тем хуже. А правосудие словом лиши виновных, задушит, засунь поглубже устав свой туда, куда свет не падал. Ты федерал, и ты падаль, ты не защита, а падла. Пали-ка дальше меня, бля, пока тебя не спалили и не убили всю гниль в твоем гнилом сером мире, бля. Все менты ублюдки, пятнадцатые сутки. Все менты ублюдки, пятнадцатые сутки. Все менты ублюдки, пятнадцатые сутки.
Truth to the busy.